Сьома година тридцять дві хвилини у Києві. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. У Києві та області масштабні перебої зі світлом, повідомляють так телеграм-канали. Вночі під ударом була Трипільська ТЕЦ. Більше інформації вже у наступних випусках обов'язково розкажемо, як дізнаємось подробиці. Ну а так цієї ночі виглядала атака росіян на Україну. Під ударами опинилися Київщина і Донеччина, Сумщина та Одещина. Під час атаки в ніч проти сьомого вересня майже половина дронів були приманками. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Росіяни накопичують кількість шахедів під час масованих атак по три-чотири сотні за один удар. Тож Україна готує посилення протиповітряної оборони зараз, щоб українські, власне, перехоплювачі збивали ту кількість шахедів, що запускає ворог. І вже зараз виділено на це фінансування на виробництво засобів П П О. Разом із цим Україна продовжуватиме далекобійні удари по російській інфраструктурі і очікує від партнерів продовження тиску на Росію. Вже цього тижня відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн». Україна очікує на нові пакети підтримки. Давайте Зеленського послухаємо зараз.
Очевидно, Росія старається завдати болю Україні і удари більш наглі. Це чітка ознака, що Путін випробовує світ, чи приймуть вони це, чи змиряться. Тому важливо, щоб заяви лідерів держав, інституцій були продовжені сильними діями, санкціями проти Росії.
Європейські лідери вже от незабаром прибудуть до Вашингтона для переговорів щодо завершення війни в Україні. Про це заявив президент США Дональд Трамп, додавши, що вже незабаром планує поспілкуватися із Путіним. Американський лідер висловив упевненість, що конфлікт буде врегульовано найближчим часом. Його слова пролунали після чергової атаки російських дронів на Київ, уламки яких спричинили пожежу в будівлі Кабміну. Перед тим міністр фінансів США Скотт Бессент в ефірі американського телеканалу ен бі сі News заявив, що Сполучені Штати готові співпрацювати з європейськими країнами, щоб довести економіку ер еф до повного колапсу. Коментарі Бессента пролунали після того, як Росія атакувала Україну з рекордною кількістю дронів і ракет за час війни. Міністр фінансів Америки також пояснив, що додатковий економічний тиск на Росію залежить і від спроможностей української армії. Давайте послухаємо Бессента.
We are in a race now between
Зараз ми перебуваємо у змаганні між тим, як довго зможе протриматися українська армія, і тим, як довго зможе протриматися російська економіка.
military holdup versus how long can the Russian economy hold up. And the U S and the E U can come in to more sanctions, secondary tariffs on countries that buy Russian oil, the Russian economy will be in collapse, and that will bring President Putin.
Якщо США та Європейський Союз зможуть втрутитися, ввести більше санкцій, додаткові мита на країни, які купують російську нафту, російська економіка зазнає повного колапсу. І це змусить президента Путіна сісти за стіл переговорів.
Прем'єр Канади Марк Карні засудив масовані удари Росії по Україні, які забрали життя мирних жителів і пошкодили урядові будівлі. Про це він написав у соцмережі Ікс. Карні заявив, що атаки доводять нагальність гарантій безпеки для України та підтвердив непохитну підтримку Оттави. Карні підкреслив готовність Канади надавати масштабовану військову допомогу в межах коаліції охочих. Двоє людей загинули, ще троє отримали поранення. Смертельна аварія сталася у Києві на Харківському шосе. За попередніми даними, двадцятичотирирічний водій Ауді, рухаючись із перевищенням швидкості по Харківському шосе, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автомобілем «Нісан». Від удару Ауді загорівся. Водій та його сорокап'ятирічний пасажир загинули на місці. Внаслідок Д Т П постраждали водій і пасажирка іншого автомобіля, а також двадцятидворічний пішохід, який у момент зіткнення перебував неподалік. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження щодо порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людей. Російські окупанти намагаються прорвати лінію оборони на Лиманському, Покровському та Новопавлівському напрямках. Генштаб Зе Се У повідомляє, що сили оборони відбивають атаки, щоб не допустити просування російських військ у глиб території України. Минулого тижня в районі Добропілля та Покровська росіяни активно застосовували броньовану техніку. Це незвична активність, пояснив військовий оглядач Пехньо. За його словами, це пов'язано із завершенням великого перегрупування військ на Покровсько-Добропільському напрямку. Туди з Курського напрямку були спрямовані підрозділи російської морської піхоти. Зе Се У були готові до такого сценарію. Давайте зараз Пехньо послухаємо.
Сьомий корпус десантно-штурмових військ, що тримає оборону в районі Покровська, повідомляв про те, що росіяни зараз концентрували свої основні ударні зусилля в районі Покровська і так звані, як вони назвали, підрозділи для вирішального удару зараз будуть спрямовувати росіяни в район Слов'янсько-Краматорсько-Покровської агломерації, що є їхньою метою на осінню наступальну кампанію.
Сплеск ковід дев'ятнадцять прогнозують в Україні лікарі. Експерти зауважують, що коронавірус усе більше проявляє сезонність, подібно до грипу, тож восени варто очікувати зростання кількості випадків хвороби. Вже зараз у Київській, Одеській, Львівській та Дніпропетровській областях зафіксували зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять, зокрема субваріанту «Стратус» штаму «Омікрон». Так пояснили в Центрі громадського здоров'я МОЗ. Нові штами коронавірусу можуть спричинити безсимптомний перебіг захворювання у дітей та молоді. Ну і, на жаль, щойно підтвердилася інформація про третю жертву ворожого удару в ніч проти сьомого вересня. Наші співчуття родинам загиблих. Їдемо далі.
Так, ну а власне, яким буде цей день сьогодні в плані погоди? восьме вересня наша Христя Биковець досліджує. Вона сьогодні на чергуванні. Христю, вітаємо тебе. Розповідай, що там з погодою.
Вітаю, колеги. А зараз в столиці плюс чотирнадцять градусів. Не можу сказати, що дуже тепло, але, власне, і на холод теж скаржитись не буду. Така, знаєте, приємна вже осіння, звісно, але от золота середина. Не, за, не тепло, але й не прохолодно. Такий свіжий ранок, хоча зазначу, що а, відчувається в повітрі вологість. Це й не дивно, власне, тому що синоптики сьогодні і в столиці, і у більшості, на більшості регіонів України прогнозують сьогодні а, дощі, хоча по обіді а, при цьому температури будуть досить високими. А стосовно дощів, то зазначу, що така дощова погода по всій території України протримається на початку тижня, вже десь з середини тижня, плюс-мінус середи, опади покинуть територію України і, власне, температури, які на початку тижня, так і на кінці, в кінці, будуть досить високими і теплими. В середньому вони коливатимуться в день від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів. А от детальніше про погоду по регіонах сьогодні вам зараз розповім. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. Там сьогодні по обіді до плюс двадцяти семи градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Дощі впродовж всього дня сьогодні синоптики на сході прогнозують тільки в Харкові. А от на півдні країни дощитиме навпаки майже всюди, окрім Одеси, але при цьому температури будуть високими по всьому регіону. Вдень в середньому від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів з плюсом. На заході країни дощі сьогодні синоптики обіцяють в Ужгороді, в Івано-Франківську та Львові. Щодо температур, то найспекотніше сьогодні буде в Ужгороді, там до плюс двадцяти семи градусів. Нарешті території регіону температура в день в середньому буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів. Не оминуть сьогодні дощі північ країни, короткочасні опади можливі і на Житомирщині, і на Чернігівщині та, власне, на Сумщині. Температурний максимум по обіді сьогодні сягне плюс двадцяти чотирьох градусів. Дощитиме сьогодні і в центрі країни. Опади синоптики прогнозують майже всюди, окрім Вінниці. Проте температури знову ж таки будуть досить теплими, приємними. Температурний максимум сягне плюс двадцяти семи градусів в день. Зранку та вночі буде, звісно ж, прохолодніше, плюс-мінус тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. В столиці сьогодні в день максимум плюс двадцять чотири і також протягом усього дня синоптики прогнозують короткочасні дощі. Традиційно переходжу до температурних рекордів восьмого вересня. Найспекотніше за всю історію погодних спостережень було у дві тисячі восьмому році. Тоді зафіксували плюс тридцять два градуси. А от найпрохолодніше було у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, тоді Лише стовпчики термометрів показували плюс три градуси. А, до речі, колеги, не знаю, чи ви бачили, але я для вас підготувала світлини унікально, унікального і неймовірно гарного явища, яке вчора можна було спостерігати по всій території країни. Воно тривало десь а, приблизно півтори години, а, в проміжку від восьмої тридцять до дев'ятої, здається, тридцять дев'ятої сорок п'ять. Це було просто неймовірно гарно. А, і, власне, я думаю, що ви вже зрозуміли, можливо, навіть побачили світлини, що це кривавий місяць, який вчора можна було а, ввечері спостерігати на небі. І це таке унікальне, рідкісне, а, повне місячне затемнення. Але місяць, власне, а, як ви бачите, він не зникає повністю з неба, він набуває такого червоного відтінку, бо, як пояснюють фахівці, лише найдовші проміння, воно потрапляє, найдовші хвилі сонячного світла, точніше, вони проходять крізь атмосферу Землі, і ці найдовші хвилі, вони, власне, саме є червоного кольору. А сині, вони короткі, вони розсіються і, власне, майже зникають. Працює все за аналогією, яка відбувається під час заходу сонця. Тому, власне, я сподіваюся, що вчора більшість наших глядачів точно змогли помітити ось таку красу на небі.
У мене хмари були над будинком, ми там з друзями в чатах сперечалися, типу, я ж кажу, що ви шукаєте? Це ж, це ж затемнення, його не має бути видно, що ви шукаєте?
Просто це ти.
Ні, такі знайшли, от те, що ти кажеш правильно, та? От червоні маленькі цяточки були все одно, та.
Видно було, насправді, просто то ти вже, знаєш, пізніше, мабуть, глянув на небо, коли вийшли хмари, тому що якраз з восьмої години, коли почало, почався процес затемнення, поступово було видно, як місяць змінює колір.
Та, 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 та.
Мені мама навіть телефонувала, уявляєш, з Харківщини. Ти бачиш, ти бачиш, там взагалі фантастично красиве небо зіркове.
У них видно, у них видно, та?
І вона якраз вчора спостерігала весь цей процес повністю. А я вже потім ввечері, коли вийшла, то також все було просто в білих хмарах.
Все хмарах.
Ну, як є.
Ти знаєш, що е, е, повня е, у рибах? У рибах. Христя, ти знала, що...
Христя, дякуємо тобі.
Чекай, ти знала, що у рибах повня, Христя? Знала, так?
У рибах.
Ні, чесно скажу, ні.
Я тобі як риба все розкажу потім. Все.
Після сьомої.
Христина, після сьомої. Христина Бикова, дякую тобі дуже.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії. З п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.